Майстер Фіде з Галісії. Здається, я колись з ним, з ним грав вже. Біостатісіан. Да, бачите, аж шість партій в мене з ним було. Дурдом. Даніель Табоас Родрігес. Так, ну поїхали. Можливо, сьогодні вдасться обіграти його. Так, староіндійка. Так, ну давайте знову на цю позицію піду. Подобається вона мені. Вона за чорних не дуже хороша, але, ну, якщо щось подобається, треба за це боротися. І тепер ідея тура це вісім, якщо, якщо будуть ферзя пинати, то заховатися назад. Так, слон еф три, ну, окей, все одно так. Угу. Так, тут я можу розміняти чорнопольних, в принципі, після кінь е вісім. Напевно, це на мою користь. Там слон же чотири, правда, потім буде десь в ряді варіантів. Тура сім зіграю. Ну да, давайте чорнопольних розміняємо, якщо дозволяють. Чому б ні. Так, ну тепер, очевидно, конем, щоб в разі чого еф п'ять ще в мене якийсь ресурс був. Так, король аш один. Ну, типу, не хочуть мені взівати пішака, це зрозуміло. Так, ну я поки можу, в принципі, аш п'ять зіграти. Хід доволі цікавий. еф п'ять я не боюсь, тому що кінь е п'ять. А ідея не слон на жэ чотири не пустити. І тепер спробувати вектор атаки перевести на ферзовий фланг. Так, ферзь е два. Так, ну е п'ять поки не сильно загрожує. Знову таки, там нічого страшного я не бачу. Але як ходити, питання цікаве. Так, давайте коня на це чотири перетягнемо. Щоб десь кінь бе два при, за можливості було. <clears throat> Так, еф п'ять. Ну тепер знову таки сюди і йду на е п'ять, якщо що. Тобто забайтив ось таким відходом коня. І тепер можу конючку на хороше поле поставити.
Так, і тепер, якщо мене поб'ють F G, F G, вектор міняється, тепер тура повертається сюди. Так, ну ферзь лізе до мене в гості, ми його не пускаємо, очевидно. Він мені там не треба. Так, ферзь жі п'ять. Напав сюди. Хороший хід. І еф шість десь хоче зіграти мій опонент, судячи з всього. Так, я еф шість то можу зіграти, але мені не подобається, що буде багато дірок по білим полям. Тому якось прагматичніше треба зіграти, напевно, так. Угу. Так, ну знову таки, напевно, хочу еф шість якось. Це без суттєвих загроз, тому здвоїмось поки. Тепер ферзя повернути кудись в рідні края. Так, ферзя два нема, на жаль. Давайте поки так, нападемо сюди. Ну і захистив тут попутньо, але це не так важливо. Десь кінь е вісім можна зіграти і відкинути, і напасти. <clears throat> Тому тут, я думаю, нормально. Так, ферзь де два. Так, поки ж нічого не загрожує суттєвого. Але знову я по часу просідаю. Сьогодні годинник взагалі не тримаю. Там ще на а шість висить, бе чотири не так просто зіграти. Угу, мене матувати йдуть. Ладно. Поки якось захистився.
Ні, ну таке ми не ведемося. Хух, домучив. Ну, думаю, що після жертви якості в мене точно компенсація була, але, можливо, в білих якісь атакуючі ресурси також були у відповідь. Проте в доволі гострій боротьбі вдалося.